Ви впевнені, що правильно поливаєте свій город? А що, коли я скажу вам, що головна причина загибелі врожаю у новачків – це не шкідники, не хвороби, а звичайна вода? А вже ж, саме так. Можна випадково втопити свої помідори чи засушити огірки, навіть не здогадуючись про це. Сьогодні ми це виправимо. Я підготував для вас надзвичайно простий посібник. 8 найпопулярніших рослин і 8 золотих правил поливу для кожної. Жодної складної агрономії, лише чіткі та зрозумілі інструкції. Додивіться до кінця, і я розкрию один головний секрет, який змінить ваш підхід до поливу раз і назавжди. Давайте відверто, рослини не можуть сказати нам «Гей, я хочу пити» або «Досить, я вже наплавався». Вони спілкуються з нами по-іншому, через колір листя, пружність стебел і, звісно, через смак та розмір плодів. Наше завдання, як садівників, навчитися розуміти цю безмовну мову. І головний діалект у цій мові – це вода. Різні овочі, як і різні люди, мають свої звички та потреби. У когось коріння йде глибоко в землю, а у когось воно лежить прямо біля поверхні. Хтось любить постійно вологий ґрунт, а хтось віддає перевагу тому, щоб земля між поливами трохи підсохла. Розуміння цих простих відмінностей – це 90% успіху вашого майбутнього врожаю. Отож, почнемо наш розбір польотів. І перший на черзі – його величність помідор. Мабуть, найбажаніший овоч на кожній ділянці, і саме з ним новачки найчастіше припускаються фатальної помилки. У чому ж річ? А в тому, що помідор – хлопець з характером. Він дуже любить пити, але при цьому панічно боїться мокрих ніг. Якщо поливатимете його потроху щодня, ви створите ідеальні умови для гнилі та хвороб. Коріння сидітиме в постійній вогкості біля поверхні, а сама рослина стане слабкою та вразливою. Запам'ятайте головне правило для томатів: поливайте рідко, але дуже рясно. Що це означає на практиці? Замість щоденного оприскування краще один або два рази на тиждень вилити під кожен дорослий кущ ціле відро води. Так, ціле відро. Ваше завдання – промочити землю на глибину 20-30 сантиметрів. Навіщо це потрібно? Такий глибокий полив змушує коріння тягнутися вглиб у пошуках вологи. Це робить рослину сильною, міцною та більш стійкою до посухи. І, звісно, вся вода повинна литися строго під корінь. Жодного душу для листя. Мокре листя, особливо на ніч, це пряме запрошення для фітофтори. Як зрозуміти, що час поливати? Усе просто.
Торкніться землі пальцем на глибині 5-7 сантиметрів. Якщо там сухо, сміливо беріть лійку. Якщо волого, дайте помідору ще день-другий. Ось і весь секрет здорових та смачних томатів. Після помідора настає черга його вічно спраглого сусіда, хрусткого та соковитого огірка. І якщо помідор у нас був марафонцем, що біжить на довгі дистанції, то огірок – це справжній спринтер. Йому потрібна енергія, а точніше вода, постійно і відразу ж. Запам'ятайте, огірок на 95% складається з води. Це головний ключ до розуміння його характеру. Його коріння не занурюється глибоко в ґрунт, воно розташоване біля самої поверхні. Саме тому він не може, як помідор, потерпіти тиждень і дочекатися рясного поливу. Він просто засохне. Головний девіз для огірків – це стабільність. Ґрунт на огірковій грядці ніколи не повинен пересихати повністю. Уявіть собі добре відтиснуту губку. Ось такий стан ґрунту для них є ідеальним. Він має бути постійно злегка вологим, але в жодному разі не перетворюватися на болото. Тому поливаємо часто, але невеликими порціями. У спекотну погоду, можливо, навіть щодня. І є ще один надзвичайно важливий секрет. Огірки – великі ніжонки, вони ненавидять холодну воду. Полив крижаною водою з колодязя чи свердловини – це для них величезний стрес. Від цього вони можуть зупинити ріст і навіть скинути маленькі зав'язі. Тож поливайте їх лише теплою, відстояною на сонці водою. Це просте правило подвоїть ваш урожай. А рухаємося далі. І на черзі у нас справжні аристократи на грядці – перці, як солодкі, так і гострі. Якщо огірок вимагає постійної уваги, то перець цінує помірність і баланс. Він не любить крайнощів, і це його головне правило. Уявіть собі, що перець – це гість, який не любить, коли йому нав'язуються. Якщо ви будете заливати його водою, перетворюючи грядку на болото, він образиться. Його коріння почне задихатися, листя пожовкне, а квіти й зав'язі просто опадуть. Він вам прямо покаже: мені це не подобається. Але й посуху він переносить погано. Якщо йому не вистачить вологи, він не загине одразу, як огірок, але стане млявим. Листя зів'яне, а плоди, якщо й виростуть, будуть дрібними, з товстими і жорсткими стінками. Тож як знайти цю знамениту золоту середину? Дуже просто. Ваш головний інструмент для поливу перців – це ваш власний палець. Перш ніж братися за лійку, просто опустіть палець у землю поряд із кущем на глибину 2-3 сантиметрів. Якщо на цій глибині ви відчуваєте сухість, час поливати. А якщо земля ще волога, сміливо відкладайте полив на завтра. Ось і вся премудрість. І так, як і огірки, перці скажуть вам величезне дякую за теплу воду. А тепер зустрічайте справжнього чемпіона зростання, гіганта нашого городу – кабачок! Якщо ви коли-небудь його вирощували, то знаєте, яке величезне листя, схоже на лопухи, він відрощує. І це листя не просто для краси. Це справжні випарники, які у спекотний день працюють як потужні насоси, викачуючи воду із землі. Тому кабачок – це визнаний водохльоп. Намагатися поливати його потроху – це все одно, що намагатися напоїти слона з чайної ложки. Марно і навіть шкідливо. Поверхневий полив просто не дійде до його потужного коріння, і рослина страждатиме від спраги, навіть якщо земля зверху здається вологою. Правило для кабачка дуже схоже на томатне, тільки ще більш щедре. Йому потрібен рясний глибокий полив суворо під корінь. Не бійтеся лити воду. Ваша мета – промочити землю так, щоб волога досягла найглибшого коріння. Це стимулює їхній ріст і робить рослину неймовірно продуктивною. І, будь ласка, запам'ятайте, ніколи не лийте воду на його величезне листя. Це прямий шлях до появи борошнистої роси, білого нальоту, який може згубити всю рослину. Як тільки побачили, що листя кабачка поникло і не підіймається навіть до вечора, знайте, він просить пити. Дайте йому напитися вдосталь, і він завалить вас урожаєм. Тепер спустімося з небес на землю, а точніше, під землю. Нас чекають ті, хто ховає свій головний врожай від наших очей. І перша в цьому списку – красуня морква. З морквою все набагато хитріше. Її головний ворог – це не стільки посуха чи повінь, скільки їх різка зміна. Саме нерівний уривчастий полив – причина номер один, чому морква виростає тріснутою або потворно кострубатою. Уявіть собі цю ситуацію. Ви довго не поливали грядку, земля висохла, шкірка моркви трохи загрубіла. А потім ви приїжджаєте на дачу і від душі заливаєте все водою. Що відбувається? Внутрішня соковита частина коренеплоду різко починає рости від надлишку вологи, а от зовнішня оболонка просто не встигає за нею розтягнутися. Результат – тріск. Морква тріскається. Тому секрет ідеальної, рівної та солодкої моркви простий до безглуздя. Це помірний, але, що найважливіше, регулярний полив. Краще поливати потроху, але часто, не даючи ґрунту перетворюватися то на пустелю, то на болото. Ваша мета – підтримувати землю рівномірно вологою на всю глибину росту коренеплоду, а це сантиметрів 20-30. Рівномірний полив, рівна морква. Все просто. Від підземних мешканців переходимо до найніжнішої категорії нашого городу. Це всяка зелень, салати, шпинат, рукола. Все те, що ми любимо за свіжість та хруст. І саме в цьому слові «свіжість» криється головний секрет їхнього поливу. Ці рослини об'єднує одна спільна риса – дуже поверхнева, ніжна коренева система. Вона, немов тонесенькі павутинки, розташована прямо під поверхнею землі. Вони фізично не можуть дістати вологу з глибини, як це робить помідор чи кабачок. Вони живуть тут і зараз. Саме тому для них працює правило часто, але потроху. Намагатися поливати салат рясно, але рідко, абсолютно безглуздо. Вся вода просто піде вниз повз його коріння, а верхній шар ґрунту швидко висохне на сонці. Ваше завдання – не промочити грядку на півметра, а лише постійно підтримувати вологим верхній шар ґрунту, буквально на 5-7 сантиметрів. Це скоріше схоже на легке освіження грядки, особливо в спеку. Якщо ви забудете їх полити і верхній шар перетвориться на суху кірку, зелень може стати гіркою або швидко піде в стрілку, тобто зацвіте. А нам же потрібне соковите листя, а не квіти. Тож тримайте їхній ґрунт у тонусі, і вони тішитимуть вас свіжістю все літо. А тепер поговоримо про рослини, які дарують нам один із найкорисніших та найсмачніших урожаїв. Це бобові, горох і квасоля. Вони і справді невибагливі, на перший погляд самодостатні, і це правда, але лише до певного моменту. У них є свій маленький секрет, свій таємний перемикач, який безпосередньо впливає на кількість вашого врожаю. І цей перемикач – цвітіння. Як тільки ви бачите, що на ваших кущиках квасолі або батогах гороху з'явилися перші квіти, ваш режим поливу має різко змінитися. Саме в цей період, під час цвітіння та формування майбутніх стручків, рослина вирішує, скільки врожаю вона вам подарує. Нестача вологи в цей час – це для неї сигнал тривоги. Рослина подумає: настали важкі часи, не до дітей.
І задля самозбереження почне скидати квіти та маленькі зав'язі. А ось гарний рясний полив у цей період навпаки говорить рослині: усе чудово, води багато, можна вирощувати багато великих і соковитих стручків. Вплив прямий і дуже помітний. Тож запам'ятайте, до цвітіння поливайте помірно, але як тільки з'явилися квіти, вмикайте режим рясного поливу. Це і є головний секрет багатого врожаю бобових.
І нарешті завершує наш овочевий парад наш другий хліб, справжня основа всього – картопля. З нею, здавалося б, усе просто, і в цьому є частка правди. Але й у неї є один критично важливий момент, який багато хто пропускає. І цей момент пов'язаний не з тим, як поливати, а з тим, коли полив треба повністю припинити. Поки картопляне бадилля зелене, пишне і потужне, рослина активно працює. Вона, мов маленька фабрика, виробляє поживні речовини та спрямовує їх донизу на формування бульб. У цей період їй, звичайно, потрібна регулярна волога, особливо в суху погоду, щоб бульби були великими і здоровими. Та ось настає момент, коли бадилля починає жовтіти, сохнути і лягати на землю. І це не хвороба. Це природний і дуже важливий сигнал від рослини. Вона говорить вам: все, я свою роботу зробила, моя надземна частина більше не потрібна, тепер бульбам час дозрівати і готуватися до довгої зими. І саме в цей момент полив потрібно повністю припинити. Не просто зменшити, а саме зупинити. Навіщо? Це змусить бульби спрямувати всі сили на формування щільної, міцної шкірки. Саме така шкірка захистить їх під час викопування та дозволить зберігатися всю зиму. Якщо ви продовжите полив, ризикуєте отримати водянисту картоплю з тонкою шкіркою, яка погано зберігатиметься і може почати гнити. Тож запам'ятайте, зелене бадилля поливаємо, бадилля полягло, лійку вбік. Ваш зимовий урожай подякує вам.
Ви прослухали 8 різних правил і, можливо, здається, що все це складно запам'ятати. Але що, якщо я скажу, що є одна універсальна порада, яка стосується майже всіх цих рослин і подвоїть ваші шанси на успіх? Ось і він, ключовий момент. Найкраще поливати рано вранці. Чому? Все просто. По-перше, за день вода встигне увібратися в ґрунт і дійти до коріння, а не випарується під гарячим сонцем. По-друге, і це найголовніше, до вечора листя рослин буде сухим. Нічний полив, особливо по листю, це прямий шлях до грибкових захворювань. Полив вранці під корінь – це простий і геніальний хід, який захищає ваші рослини та економить воду. Це і є головний секрет досвідчених садівників. Отже, давайте підсумуємо. У кожного овоча свої вподобання, але головний принцип простий: слухайте свої рослини і поливайте їх вранці, спрямовуючи воду до коріння, а не на листя. Ця проста дія вбереже вас від більшості помилок новачка. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ці поради були для вас корисними. Якщо це так, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові корисні поради. А тепер питання до вас. Який овоч у вашому городі найвибагливіший щодо поливу? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Давайте допоможемо один одному порадами та